Привіт, світ! Покажу вам одну рослинку, але два сорта. Вчора мені ідейку підкинула клієнтка, я її підвозила. Так ось вона мене питає, що можна посадити біля під'їзду. А вона, я її підвозила, багатоповерхівка, і вона біля свого двору там прикрашає, садить всякі рослинки такі симпатичні. Так ось, барвінок. А, і ще попитала, що може рости під горіхом. Орех – это аллелопатичное растение, он выделяет такие штуки. В общем, не растет под ним ничего. Так вот, что может под ним расти, дружить? Это одно из таких растений барвинок. Вот у меня барвинок пестролистный. Вот так он себе поводить зимой, але у нас зима не зима, поэтому, ну, теплая, в смысле. Бачите, в земле листья ще більше. Это вазончики полтора, ой, полтора, полулитровые, вони вже, бачите, ого, они уже там себе пошли и мимо. И он вазоны, и там, ну, длинные такие лозины, потому что любит бегать по участку. Так що, якщо ви посадите собі отакий барвінок, або, наприклад, ось такий барвінок, вони цвітуть такими сиренево-голубими цвіточками. І оце на сонці ярко-жовтий. Це два барвинка, які практично уходять в зиму. Ну, якщо буде така зима люта, він уйде, потім відходить. Але в нього є преимущество яке? Йому до лампади жара, засуха, він засухоустойчивий, морозоустойчивий і взагалі невибаглива рослина. І якщо у вас, як у той дівчинки, є біля вашої багатоповерхівки, а зараз люди прикрашають, ну, хочуть, щоб теж у них було так гарненько. Якщо ви хочете посадити рослину, яка буде така пестра, лісна, ярка і ще й квітнуть, і ще й півзими мати зелене листя, то прошу. Барвінок пестролісний. Є жовтий, а є ось такий пестролісний білий. Якщо комусь треба. Зараз, якщо ви його. Он, він у мене зимує, ось, отак, бачите, ось він зимує, не укриваю, нічому не роблю. Можете його отак кинути, викопали яму, перевалка, кинули в землю, посадили, все забули. Можете навесні. Ну, десь за пару місяців можна вже буде брати. Отакий вазон, отакий, отакий. В П9 отакий ось він коштує 30 гривень. Якщо комусь треба, пишіть. І всі ваші під'їзди будуть дуже-дуже, діляночки, точніше, біля дому будуть дуже-дуже пестрі, яркі і гарні.